Я ходжу, шановні, ходжу по тому царству, де можна загубитися. Оце бузок. Подивіться, продається отака коробочка, два корені. Подивіться, тут, ось він. Це в Costco. Отакий бузок і ціна його. Бачите, написано дві штучки. Два, ну, от, в ящичку дві штучки, бачите, пакетик і дві штучки. Ось вони такі різні. Є темніший, є світліший. Ось подивіться, який цікавий. Ну, аби були гроші, то можна все. Зараз з другої сторони подивлюся. Так, і з другої сторони такі ж самі лілії. Ой, бузок. Шановні, оце таке царство. Аби гроші, все можна купити.